Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Акції в Єві тільки 18 вересня. Знижка на станки Бік. Йдемо подивимось, що ще є з цікавими знижками. Памперс бачу, декоративна косметика Maybelline. Так вже й буде. Почнемо із підгузків. Підгузки трусиками від Pampers Premium Care. Знижка 30%, ціна 643 гривні. Так, це є опа-опа, четвірка, 38 штук, п'ятірка 34 штуки. Чим більші розміри, тим менша кількість в упаковці. Тільки сьогодні, 18 вересня, на торгову марку «Диво» знижка. Ми її всі гарно з вами вже знаємо. Багато гарних відгуків від вас читала про цю торгову марку. Рушнички паперові, трьохшарові, 2 рулони. 43 гривні 80 копійок. Диво, великий рулон за 89,50. Так, це є, мабуть, ні, це є двошаровий. 350 відривів. Туалетний папір від торгової марки «Диво» з ароматом персика 33 гривні та 30 копійок, 4 рулони, двошаровий. Такий варіант преміо, це теж торгова марка «Диво», 58 гривень та 30 копійок, двошаровий, 4 рулони. Жіночі трусики, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте будь-яких 3 штуки, а оплачуєте за 2 дорожчих. Трусики є різні, ціни 80-70 гривень. Так би мовити, на любу дупцю. Бачите, є і більші, і менші. Всі жіночі Бік станки для гоління з суперзнижкою 40%. Так, що по цінах? Такий варіант, це є 2 станки по 5 лез. 155 гривень за упаковочку. Аромат троянди та магнолії, ще ароматизовані. Такий варіант, це є 4 станки на 3 леза. І ціна 101 гривня. Так, тут 3 станки на 3 леза, 153 гривні. І ще оп-оп-оп, ось такий варіант. Тут теж 3 станки на 3 леза. Маю підозру, що вони теж по 153 гривні, бо тут код не співпадає. Не знаю, тут і 4 станки має ще бути. Але не бачу. Отак от. І ось цих, що на 4 леза, 3 станки по 161 гривні.
Ще є і побюджетніші варіанти від Бік. Ось такі станочки. Це є два станки на 3 леза 34,50. Один станок на 4 леза 68. 4 станки на 3 леза 62 гривні. Бачите, це на всі одноразові та багаторазові станочки для гоління і змінні картриджі. Зараз будемо ще картриджі шукати. Показую чоловічий асортимент. Big Flex 3, це є 3 станки на 3 леза 94,20. Або в ось такій упаковочці. Такий варіант станки 4 штуки на 3 леза за 65 гривень. 4 станки на 3 леза теж 65 гривень. І ще є на одне лезо 5 станочків, ціна 40 гривень та 50 копійок. Так, картриджі. Такий варіант 4 змінних картриджі на 5 лез 263 гривні. 143 гривні це є 4 змінних картриджі на 3 леза. І станки 164 гривні, тут одна ручка і 4 змінних картриджі на 3 леза. Акція на прикраси для волосся, підвіски, браслети, резиночки, заколочки. Жіночі, дитячі 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Крабики для волосся. Дуже різноманітний асортимент і ціни теж різні. Тільки сьогодні Біленда, усі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою 40%. Креми зволожуючі є і крем для обличчя Анна кислотами з вітаміном В3. Це є денний та нічний. Ціни 225 гривень і об'єм тут 50 мл. Сироватки для обличчя зволожуюча і коригуюча. 247 гривень, об'єм 30 мл. Вони йдуть із піпеткою, зручно наносити. Біолента тонік для обличчя є коригуючий, а є зволожуючий. Ціна 123 гривні, об'єм 200 мл.
Так, є ще від Біолента пінка для умивання обличчя 100 мл 58. Крем від прищів із саліциловою кислотою 29,80. Він такий точковий, 20 мл. Саліцилова кислота для усунення прищів з екстракт. Прищів екстракт 35 мл 44,80. Так, це вже Біоаква. Все від Біоленти, ніби все вам показала. Від Ламель мейкап, вся декоративна косметика, знижка до 50%, тож звертайте увагу. Такі і хайлайтери є по 239, і рум'яна, і скульптори. Загалом косметики дуже багато від Ламель. Все майже з акційними цінами. Такі помади. Ціна 99,50. На декоративну косметику LCF діє акція 2 дорівнює 4. З 4 товарів оплачуєте за 2 дорожчих одиниці. Можна брати в будь-якій комбінації, головне, щоб це було від цієї торгової марки. Така база під макіяж, ціна 109 гривень. І ще є акція на Glenbee декоративну косметику 2 дорівнює 4, так само як на LCF, але від цієї торгової марки. До речі, їх от LCF і Glenbee об'єднувати не можна, треба брати конкретно від цієї торгової марки. Цього разу така акція. Бачу, є цікавинки різні. На усю декоративну косметику Maybelline New York діє знижка до 30%. Звертайте увагу, дівчата, хто користується цією торговою маркою, можна обрати улюблений продукт з акційною ціною. Такий праймер сироватка для обличчя 363 гривні. Так, праймер желе 335, тональні креми ціна 363 гривні, туші. Такий варіант за 335 гривень, Colossal Bubble. В них щіточка натуральна. Такий Colossal, це вже <laughs> легенда, так би мовити, 365 гривень. Ще що тут є? Sky High туші. До речі, з синіми літерами туші це є зазвичай водостійкі. Або в синіх флакончиках, або із синіми літерами. Бачите, ось ця з синіми, ця з синіми літерами, вони є водостійкі. Так, навіть є кольорові. Ось ці вони мають колір, тобто вони не будуть чорні, а будуть ось такі вишневі.
Ось ця не знаю, зелена. Вій зелена, так і є, буде зелена. Теж звертайте увагу, 349 гривень, щоб обрати саме той колір, на який ви розраховуєте. Наступні ось такі туші по 307 гривень, Lash Sensation. Теж, бачите, сині літери, водостійка. Такі по 363 гривні. Гарні в них флакончики цікавенькі. Так, що ми ще не бачили? 349 гривень. Ось така Falsies Lash Lift. Такі класичні по 159 гривень. Щіточка натуральна. Тональний крем Fit Me 258 гривень. Афінітон. Тональний крем 279 гривень. Різноманітні палітри тіней для повік. Також є тіні в такому форматі, як олівчик, монотінь, 321 гривня. Гелеві по 237 в таких стіках. Супер пропозиція. Тональний крем за 375 гривень. Ось ці помади можу вам рекомендувати із власного досвіду. Дуже вони мені подобаються своєю кремовою текстурою, але вони не розтікаються. Тобто і не пересушують губи, і не розтікаються. Такі гарно лягають. 251 гривня ціна. Такі блискітки по 293 гривні. Ці мають ефект пощіпування. Теж беріть до уваги, хто хоче, хто не хоче. 335 гривень. Основа під макіяж коригуюча 229. BB крем 188. Рідкий хайлайтер, рідкі рум'яна і рум'яна хайлайтер. Два в одному. По 314. Це теж рідкі рум'яна 229. Так, тут ще ми дивилися. Консилер 299. 391 гривня, основа 4 в одному. Помади ці є матові по 335. Супер стійкі, просто супер-пупер. Такі помади тінт для губ по 363 гривні. Олівчики 223, 237 і помада олівець за 307 гривень. Теж гарно лягають на губи.
Так, стійка тональна флюїд, стійкий флюїд за 391 гривню. Крем-пудра 369, пудра компактна Fit Me, це є матуюча, 299. І пудра для обличчя розсипчаста 279. Гель-стайлер для брів 279. Ось ці мають кольори. Ціна 321 гривня. Так, помадка для брів стійка за 319. Вам її вистачить на ого-го скільки. Використовується дуже помалу. Так, ну і різні олівчики. На засоби для догляду за волоссям від торгової марки Kalos зі знижкою в 40%. Літровий шампунь 124 гривні. Так, є інші варіанти, масочки по 124 гривні з кератин, бананом, мультивітамін. Я, до речі, користувалася такою масочкою, в мене найкращі враження склалися. Можу вам сміливо рекомендувати. Ціна, якість супер. І об'єм великий. <laughs> 110 гривень коштують шампуні. Теж є різні з кератином, бананом та з вітамінами. 1 дорівнює 2 на усі капронові колготи Дефіле 20 та 40 ден. Давайте подивимось, які ж тут є. 40 ден Т-бенд, ціна 77 гривень. Актив 77, а класичні дешевші 72 гривні. Тобто можна обрати зразу дві упаковочки. Як бачите, великий асортимент кольорів є. І чорні, бронзові, натуральні, мока. Мені ось ці найбільше подобаються бронзові, вони виглядають ніби засмага. Так, 20 ден, актив 72 гривні, Т-бенд 72, а класичні дешевші за 62 гривні. От, до речі, товстіші, мається на увазі 100 ден 200, в цю акцію 1 дорівнює 2 не входять, але є зараз приємна ціна. Хто мерзне, звертайте увагу, бо як добре похолодає, то таких цін точно не буде. По 80 гривень 100 ден. Зараз дуже гарно скупитися. І 70 ден за 55,60. Це, знаєте, ще з літа ціни. Звертайте увагу.